Притча олівець. Перш аніж помістити олівець у коробку, майстер відклав його на бік і промовив: «Є п'ять речей, котрі ти повинен знати», – сказав він олівцю. «Перш як я відправлю тебе у світ, завжди пам'ятай про них і ніколи не забувай. Тоді ти станеш найкращим олівцем. Перше. Ти зможеш зробити чимало великих речей, але тільки тоді, коли дозволиш комусь тримати себе у своїй руці. Друге. Час від часу ти будеш переживати болюче обточування, але це буде необхідним, щоби стати кращим олівцем. Третє. Ти отримаєш здатність виправляти помилки, які ти сам здійснюєш. Четверте. Твоя найважливіша частина завжди буде знаходитися всередині тебе. П'яте. На якій би поверхні тебе не використовували, ти завжди повинен залишати свій слід. Незалежно від твого стану, ти повинен продовжувати писати.